Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, вийшов сіяч сіяти зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висхло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшись з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Ісус це голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і, слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті, на добрій землі це ті, що чують добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі діти, молодь, дорогі парафіяни цього прекрасного храму Святої Параскевії, хор, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Боже Слово насправді знову і знову потішає нас, тому що слова, які чуємо, чуємо, що вони є наші. Чуємо, що саме ті слова, які сьогодні нам потрібно, які сьогодні так важливі, щоби зерно цього слова впало принаймні чи край, чи в саму, але на мою землю, на моє життя.
Сьогодні Боже Слово відкриває це багатство, як Господь діє у нашому житті, як Господь пробує приходити до нашого життя, навідуватися до нашого життя. І Господь Бог завжди своєму людові оповідає це у притчах. Притчі – це є цей спосіб, з однієї сторони, досить простий, але який допомагає нам війти у тайну, об'явити, відкрити, відкрити нам очі, щоби побачили, відкрити наш слух, щоб ми почули, щоби ми дійшли до того пізнання найбільшого, яким являється Бог. Господь, опираючись сьогодні на притчу про сіяча, відкриває нам, як Він робить з нами. Ми бачимо, що цей сіяч, який виходить сіяти, сіяч вийшов сіяти. Ця динаміка постійна Бога. Не Бог колись там вийшов сіяти, засіяв і ступився. Бог, який постійно виходить і сіє у наше життя. І ми бачимо, що цей сіяч не є подібним до сіяча чоловіка, людини. Тому що цей сіяч сіє якось по-іншому. Не так, як сіє аграрій. Той, хто працює на полі, він знає, що перед тим, як цю землю засіяти, її потрібно зорати. Її потрібно перейти цією силою борони, що розіб'є, що його підготує цей ґрунт. Дуже знаю цю справу, тому що виходжу з села, і ми орали. Ми орали і ми сіяли вдома. Тато нас вчив. Так. І наскільки цей процес є тривалий, наскільки цей процес не є лише одної миті. Але сьогоднішнє слово відкриває нам дещо іншого сіяча. Тому що цей сіяч виходить сіяти, і він сіє на дорогу, на кам'янистий ґрунт, сіє там, де Є цей камінь, сіють там, де є терен, і сіють там, де є добра земля. Ми би сказали, ну для чого марнувати добре зерно? Для чого кидати зерно там, де не вродить? Таким є Господь Бог. Бог сіє у кожну нашу історію. Чи ми готові, чи ми не готові? Чи ми є каменем, чи ми інколи є дорогою. Але Господь кидає своє зерно у наше життя. І ми бачимо, що це зерно, яке, на жаль, падає на цих три види ґрунтів, не приносить свого плоду. Тому що те, що впало на дорогу, вмить стає видзьобаним. Те, що між каміння і це, запалюючись, виростає, але потім не має глибини, не може дати плоду і всихає. Те, що між тернем, між будяками, між іншими рослинами, які приглушують, і також не дає плоду. До чого це все? Що спільного має ця історія цих теренів з нашим життям? Одне маємо розуміти, що Бог сіє у наше життя добрим зерном. Інше, ці терена ми можемо десь сказати, як добрий іспит нашої совісті. Якою землею я є? Якою землею моє життя сьогодні являється? Напевно, кожен себе десь віднайде. Інколи ми є дорогою, такою забитою, що там нічого не може пробратися. Інколи буваємо і каменем, бо не маємо глибини. Поверхневість. Поверхневість нашого ставлення до Божого Слова. А інше клопоти і жага до цього світу також викорінюють це добро, яке Господь насіяв у нашому житті. Але є ще ця земля, яка є найуспішнішою, тому що вона родить, дає плід. Ми сьогодні насправді маємо нашу землю настільки пошматовану, настільки зболену, зранену, що, дивлячись навіть ці відеозйомки, які приходять нам з фронту, пересилають наші воїни, яка ця земля сьогодні наша українська є пошматована.
є пробита, настільки поранена. Що Господь робить сьогодні? Який вибір сьогодні ми зробимо? Чи будемо ми далі сіяти? І чим будемо засівати нашу землю? Розпач, біль, страх, невизначеність. Як буде завтрашній день? Не дай Боже, щоби гіршим від сьогоднішнього. Але про що це все? Це про нас. Це про нас, тому що Господь своїм зерном робить нас відповідальними за цю землю, якою Він нас покликав бути. Господь своїм зерном дає виклик. Що ми сіємо? Як ми живемо? Яке зерно ми розкидаємо у нашому житті? Чи сходить на нашому, у нашому християнському житті ще добре зерно? Знаєте, це такі роздуми, які мали би підштовхнути нас до глибокого переосмислення. Сьогодні світ потребує переконаних християн, глибоко закорінених християн. Ми бачимо, що поверхневість не пройде, байдужість не пройде. Світ, який так обмотує і глушить наше життя духовне, також не пройде. Бо від цього всього ми терпимо. Вдивляючись на своє життя і кажемо, я незадоволений моєму життю. Щось нічого не можу зібрати. Прожив стільки років, робив, трудився, будував, купляв, продавав. Я нічого не маю що зібрати. І знаєте, це така криза, яка приходить і торкає кожного. Від цих почуттів ніхто не сховається. Що зробив у цьому житті? Що можеш зібрати? І насправді є моменти, що маємо за що дякувати Богу, бо є що зібрати, дивлячись на вихованих дітей, на їхній успіх в християнському життю, інші успіхи, які перелічуємо, але стільки труду в них ми вкладали, стільки в терпіннях ми родили це зерно, але воно цього вартувало. Знаєте, сьогоднішнє слово насправді, насправді заставляє нас Глибоко повірити у це зерно. Глибоко повірити і закорінитися, і дати можливість, щоб це зерно достало нашої землі. Щоб це зерно впало на нашу землю. Але зроблю наступний крок. В чому суть цього зерна? В чому суть цієї благої, радісної проповіді Христа? Тому що Христос у цьому зерні, цим зерном, яким засіває, про що хоче нам сказати? В що маємо повірити? Господь говорить про Царство Боже. До чого прирівняти? Господь у цих всіх притчах говорить, що цим зерном Він є. І це зерно, яке має зійти, має мати запах вічного Царства Божого. Ми, як християни, якби нас хтось спитав по вулиці, а чим ти радієш у твоєму житті? Що такого важливого ти маєш радісного мені переказати? Поділися. Чи ми би були готові сказати отак, в моменті, що маю сказати з мого християнського життя? Чому я є християнином? Чому я, я радісний християнин? Християнин, який вірить, любить і надіється. Що є такого особливого цікавого в синтезі? Бо християнство – це не є лише мораль, доктрина. Ще глибше потрібно. Християнство є добра новина. Не знаю, якби я зійшов зараз з цієї проповідальниці і запитав, чи хтось готовий сказати, що це за добра новина, в яку ми віримо, ради якої ми сюди навіть прийшли. Стоїмо і відкриваємо наше серце. Що це за добра новина, яку ми почули, в яку ми повірили? Яка добра новина? Хтось вже перешіптується і готовий сказати про Царство Боже. Але добавлю до цього, що доброю новиною, і це маємо собі так запам'ятати, те, що ніколи не має зійти з нашого розуму, серця і душі. Добра новина – це те, що Христос помер за нас. Христос, який воскрес, і Христос, який любить. Якщо вас хтось запитає, чому ти є християнин? Тому що я вірю в Бога, який помер за мене, який помирає за мене, який солідарний з моїм болем і з моїм стражданням.
В кожному мому терпінні, що сьогодні перетерплю, і терпимо ми всі, втрачаємо ми всі. Але ми знаємо, що ми маємо того, хто нам найбільше може поспівчувати, найбільше бути солідарним з нашим болем. Це Христос. Він, що помер. Христос, який воскрес. Та любов, яка не могла бути ув'язнена самою смертю. Той, який своєю любов'ю переміг смерть. І третє, той, який любить мене постійно. Чи я маю настрій, чи я не маю настрою. Чи мені сьогодні чуюся, не чуюся, чи мої емоції погані чи добрі. Але це не питання в емоціях. Але я знаю, що Він мене любить. Так, як ніхто і ніколи не любив і не буде любити. Ми можемо тільки надихатися цією любов'ю. Сьогоднішній день особливий в вашій парафії, тому що ви маєте свою зірку, яку наслідуєте. І наші святі, вони як зорі, світила, які світять і тим променем надихають нас. Свята великомучениця Параскевія, П'ятниця. Що особливого? Як з третього століття вона й до сьогодні нам щось хоче сказати і промовляє. Особливу відмітку, що мені подобається у цій святій, це те, що вона зрозуміла цю добру новину і своє життя прикладала до страстів Христових. Парашева, Параскева, та, яка в п'ятницю по-особливому схиляла своє життя і пригадувала те, що ми кожної п'ятниці і в середу маємо, і не маємо права це забути, ці страсті Христові. Що означає собі пригадувати страсті Христові? Це означає прикладати оцю велику любов Божу терплячу до наших терпінь. Чому так є важко терпіти? Чому є так по-іншому є терпіти, коли Бог є з нами? Знаєте, коли ми самі терпимо, це одне. Але коли ми розуміємо, що в наших терпіннях ще є Він, ці терпіння зовсім по-іншому виглядають. Те, що в нашому досвіді, коли були малі, коли лежали з температурою у ліжку, знаємо, як це важко. Але різниця повстає тоді, коли коло того ліжка ще хтось є інший. І терпіння вже стають іншими.
Хтось є присутній в цих терпіннях, у болі. Свята Параскевія пригадує і знову нам каже, що вона стала доброю землею, в яке, в яку впало зерно Слова Божого, і ми бачимо, що плід цієї святої до сьогодні ми пожинаємо. Як прекрасно вдивляйтеся і у святих, і постійно надихатися. Постійно бачити, що ця земля насправді родюча, плодовита. Як сьогодні потрібно, щоб ми ставали тими клаптиками землі доброї, де росте добре зерно. І кажемо, що світ сьогодні далекий від Бога. Світ сьогодні не хоче вірити в Бога. Церкви стають пустими, віра не є настільки гарячою. Куди котимося, куди йдемо? Бог у цій історії зробить все, але без нас Він не буде робити. Ми би хотіли, щоб Бог, може, за нас щось зробив. Бог цю історію хоче далі засівати, але хоче засівати, щоб сходило зерно. Тому наша відповідальність, знаєте, переглянути, що сходить на моїй землі. Свята Параскевія виконала свій обов'язок. Там зійшло багато зерна. І знаєте, що найбільш цікаве? Що там, де є зерно, там, де є поле упорядковане, на таке поле приємно прийти. На такому полі приємно бути. Ми ж не шукаємо, коли їдемо по дорозі, якісь чагарники, щоб сфотографуватися, правда? Чагарники нас не притягують. На таку землю ми не хочемо йти. Ми не знаємо, де вступити, щоб щось собі погане не зробити, не впасти. Нас притягує добра земля, яка родить. Звідки появляться нові християни? Звідки будуть нові покоління? Ті, які повірять у це зерно через нас. Через нас і наш засів. На нашу землю будуть приходити. Найбільшою проповіддю для цього світу це те, коли на нашому, на нашому житті, у нашому житті росте оце збіжжя. Туди будуть всі тягнутися. Туди схочуть всі йти. Це найбільша проповідь, яка повстає для нас, християн третього тисячоліття.
Свідчити, свідчити про це зерно. Зробити все можливе, щоб я була доброю землею. Ми кажемо, як дітям нашим переказати віру. Вони не такі, вони не слухають. Я сам працюю з молоддю, і мені це дуже подобається. Але знаєте, вся проблема, що ми словами їх не виховаємо. Ми їх можемо виховати тільки нашим життям. Тільки нашим життям. І я вам скажу, що діти інколи в сто раз краще, як батьки. І в дітей краще сіється інколи. Коли батьки є такою дорогою, то тобі не потрібно. Та оці там говорять багато. Але по житті, ти знаєш, що в житті вирішують інші принципи, інші основи, на які маєш будувати. Ні! Передаваймо цю віру. Просім сьогодні дар для нашої землі, щоб нашу землю ми знову могли виходити, орати, сіяти Божим зерном, Божим зерном. І ми побачимо, що цей світ зміниться там, де засіється ця земля, щоб ця земля не була порожньою. Нехай Господь благословить, а заступництво Святої Параскевії дає силу цього зросту зерна рости. І хай Лисиничі будуть такою рясною, гарною землею засіяною. Амінь. Слава Ісусу Христу!